Бачите, хто в неділю відпочиває, а Галя працює.
Галі нема. Галі нема.
Галі купа роботи.
Ти вже вивчив ці слова, так?
Ну.
Нема часу, купа роботи, давайте. Я то, кавалерка, не знаю. Я тако, як каже людина, що немає роботи, або починає робити дуже помалу, то мене аж трясти починає. Віталік вже давним-давно на роботі, вже погнав, ні льоби не їв, ні нічого лишив, каже, Та ясно, я і вам передала.
А ти наліпила?
Я і вам дала льоби, але я багато не робила. Та я вам пельмені там зробила.
Пельмені малий з'їв.
Та один малий з'їв всі пельмені.
Ну, ще Сергій є.
А ти не їв.
Я ні. Та я спав.
А ти чого не їв?
Я тільки був встав.
У, колего. Ти, напевне, забув, з котрої ти сім'ї походиш. То ні, Аркадій. У нас хто спить? Моніка сьогодні як помилася, як закуталася, правда, в мене білі, як закуталася, то так гарно виглядає, то вообще. А я кажу, Я кажу, руки витирай.
Взагалі не вообще.
А вона каже, я завжди витираю, подивися на рушник. Подивилася, кажу, молодець, чистий. Вона так тішить, що я говорю, що чистий. Я кажу, бачиш, я завжди перевіряю. А вона каже, та я вже поняла, каже, та я вже поняла. Коротше, кавалерка, бачите, так як я вам завжди говорю, але мушу скласти, тому що робили замовлення. Бачите, скільки всього напакували? Покажи, Аркадій. Купа всього взяла Аркадія собі в допомогу, бо собі сама раду не давала. Бо то і тапки, і ті комплекти, і все треба отако пакувати. Але кавалерка, дуже всього мало залишилося. Тапок ще хватає, але вже розміра не всі. Так, знаєте, як сьогодні кавалерка приїжджає на автостанцію з Дрогобича забирати рушники, сауна, і кажуть, дзвонять і кажуть, ще візьміть мені тапки, бо ви казали, що не будуть відшивати. Я вам, кавалерка, направду говорю, що ті тапки вже не відшивають. Вони мені один раз відшили багато, які є. І я думаю, що якщо би я просила на Миколая, бо я швидше не буду навіть їх замовляти. Якщо би я просила, то треба вже у вересні їх просити, щоб вони мені відшили. Тому що вони вже паркетні тапки не відшивають. Знаєте, то вже так, трохи попродавали, понашивали, і другі, і другі. Але я ті паркетні тапочки, то була находка, бо я рано, наприклад, дуже скоро встаю із Сергій, і ми шукали дуже довго, щоб не цокали, знаєте, і знайшли. Так що, Аркадій, ти довго телефон не тримай, ти давай мені помагай.
Окей.
То треба допомагати. Я так по правді скажу. Ти моя квітка золотенька, ти моє золото білесеньке. Та що ти так сіла, так всі замучила? Курноса ти наша, курноса ти мала. Давай, збирайся, позолотити ти ручку? Ти мені скажи, на що ти зараз пеньон збираєш? Бо все залежить, скільки буду золотити. На хату, на квартиру навіть можеш нічого не говорити, бо я поняла, що ти ліпиш щось. Що вже хочеш собі купити? Кажу, до неї їдемо в Сільпо, я тобі щось куплю. Вона каже, ні, не треба. Не хоче і все. То що?
На що?
Та на що ти збираєшся, не знаєш?
На що?
Ні на що? А, ну то добре, то можна соточку дати, та й мати. Та й таке, кавалерка, привезли Моніку. Ну давай, збирайся, Аркадій, давай, забирай її, відведи. Як кавалерка без кави? Ну ніяк. Привела Наталю на смачну каву. Наталя каже, ні, ніфіга, я хочу коктейль молочний. Як ти смакує?
Суперовий.
Тобі, Матвійко?
Да.
То, до речі, син Наталі що? Хто не знає. Дівчата, пишіть, молоді. Де твій колега вже? Знаєш? Хто? Та як хто? Та колега? Дивіться, та то, я вам говорю, то сидиш, всіх колег і коліжанок зразу бачиш. Ну зразу. Хочеш в Трускавці з кимось здибатися, ідіть у Вектор, 100% знайомих знайдете, коліжанок, сусідів, всіх на світі. Ну, а ми, кавалерка, кавуємо і будемо йти додому. Їхати, ще їхати, їхати.
Смачного.
Дякую.
Що ти їш?
Зробила салат.
Крила.
Ще крила були, думаю, доїм. Ще як в обід їла. Добре. Думаю, наїмся, бо того солодке Моніка не доїла.
Треба було з собою дати.
Не хотіла? Дати. Думаєш, їй так легко щось дати? Вона як не хоче, криком кричить. Привезла в Дрогобич, каже, ходи в магазин, тобі куплю якісь смаколики. Вона каже, не треба. Я думаю, нічого собі. Вона знову складає собі, знаєш, і буде щось собі купляти, але не каже, що.
Що хоче купити?
Нічого путнього не купить, то я знаю.
Та добре, їж та і лягай.
Да, їм, кавалерка, миюся і лягаю. Вже не читаю ні новини, нічого, бо мене вже трясе.
Та ясно.
Вже, кавалерка, завтра побачимося. Але бережіть себе, я вас дуже прошу. Бо ви пишете, що може всі повторити, не дай Боже, сьогодні. Та й таке.